Так, дивіться, стелю ми закінчили, і я цьому нескінченно рада, <laughs> щоб ви розуміли. Отак от воно все виглядає. Така вже краса. Так. Все, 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 все. І оці відкоси також ми їх доконали. Не клали сюди кути і сюди кути ми не клали. Ми клали кути тільки один внешній, інший зовнішній. Цей кріпили силіконом. Просто на силікон садили. Цей також. Ці вони е, прикручені з внутрішньої сторони на, ну, на такий шурупчик. І отак все, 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 все отак. Ще один момент хотіла вам показати. Ванна в мене вийшла замала, <laughs> сім квадратних метрів, але ванна замала і нема де поставити мені раковину для того, щоб умиватися, ми помити руки. Можливо, зараз діти в мене це роблять з крану біля ванни, але це дуже-дуже незручно, тому що тут не дуже маленький простір, навпаки, дуже великий простір, вибачте, і їм незручно. Тому ми довго думали, куди нам поставити на одну чи на іншу машинку, але вирішили сюди, щоб тут в дальнішому повісити дзеркало, бо сюди не можна, тут коса стіна. І ми заказали отаку раковину, це акрилова, вони спеціально ставляться на машинки, їх спеціально для цього придумали. Але якщо хтось буде ставити собі таку раковину на машинку, на стиралку, ну або на сушку, це не важливо. Якщо у вас повнорозмірна машинка шістдесят на шістдесят, у мене сушка шістдесят на шістдесят, То раковина вам потрібна шістдесят на сімдесят. У мене отак раковина сімдесят сантиметрів. І це дуже важливо, як оказалось, як вияснилось, тому що ми почали шукати. По-перше, шістдесят на сімдесят на самому взагалі дуже-дуже мало на ринку продається. На сайтах, в магазинах шістдесят на сімдесят не дуже ходова позиція. Але все ж таки ми її знайшли. <coughs> Бо я дивилася шістдесят на шістдесят, ну я собі уявила, машинка шістдесят на шістдесят, раковина шістдесят на шістдесят, стало собі все. Але не так просто. Отут, отам злив. Тобто я думаю, що всі зрозуміли її систему. Тут ставиться сміситель, вона під наклоном туди, і от туди зливається водичка. І отут у нас, отут, ой, ось о, сифон. У мене ще трошечки є місця сюди, але все одно подвинути саму раковину я не можу. Сифон не може опиратися в стінку. Тому потрібно, щоб була, були, був оцей зазор. Якщо в мене була вона шістдесят, то мені прийшлось би її трохи відбігати, і в мене була б видна машинка сама. Оце візьміть собі на замітку. Ну, мало ли, вдруг хтось буде робити ремонт, чи у когось, так як і у мене, немає куди його втулити. Але зважайте на те, що якщо ви маєте повногабаритну машинку шістдесят на шістдесят. Бо раковини, які йдуть шістдесят на шістдесят, вони ставляться точно так же ідеально на машинку сорок п'ять на шістдесят. Якщо ви маєте сорок п'ять машинку, раковина шістдесят на шістдесят стане вам ідеально. Якщо ви маєте машинку шістдесят на шістдесят, а в мене вона шістдесят один чи шістдесят два навіть, то зважайте на те, що раковина вам потрібна шістдесят на сімдесят. Трошки ще в нас тут, ще, ще трішечки, трішечки залишилось, трішечки. Ще треба батарею поміняти і унітаза докупити, звісно. І плінтуса, бо плінтусів ще теж немає. Ну, а це я хотіла про потолок показати, що він закінчений.